Друзі, всім привіт! Радий вас вітати. Вітаю вас з початком весни. Можна починати казати, що вже початок сезону. Тож приїхав я з великою радістю трошки зробити в себе порядочок на пасіці. От тим і ділюся, поділитимуся з вами такими буденними речами, якими займаюся в себе зараз на пасіці, друзі. Так, трошки порозтягував ці купи з від крота, дивитимося, чи будуть з'являтися свіженькі, бо бачу, що їхня кількість вже трошки зменшилася. Так? Зробив таку ревізію бджіл, так? Також зробили ми, до речі, дуже важливу роботу, що е, ми почистили днище в бджілок, так? Адже е, є така гарний такий цікавий нюанс, і я вам зараз його покажу. Ось, навіть навіть як от покажу наступним чином. Ось так от покажу, що якщо так от подивитися, це дно, котре я використовую з пилковловлювачем, воно має таку реєчку передільну, котра розділює сітку одну від іншої, так? І от саме ця реєчка, вона виступає на е, верху е, в днище не тільки знизу, а й наверху. Так? І звертав увагу на те, що саме ця реєчка, вона не дає бджілкам якісно зайнятися гігієною, коли весна, ну зараз тепленько, гарна погода буде цього тижня, вона не дає гарно бджілкам виносити е, своїх колег, котрі е, загинули протягом зимівлі. Так? Того ми допомагаємо їм в цьому, того що збираємо пилочок, збирати ми його збираємося, е, збирати збираємося, бачите, як звучить гарно, збираємося е, якомога раніше, так, для того ми так само зараз підкладали білкову підгодівлю. Що я роблю для того, щоб наростити велику кількість бджоли весною? А для цього я використовую канді з пилочком. Для того, щоб якщо в бджілок десь там щось їм бракуватиме е, пилку, можливо, їм бракуватиме ще е, просто, знаєте, вилетіти за водичкою, е, навіть не за водичкою, а якщо їм бракуватиме десь вилетіти за тим самим пилочком, хоч і зараз погода в нас зараз в березні буде вирівнюватися, але вітер, десь мороз, бджілка, котра вилетіла за пилочком, якось взяла і його і не донесла. Так? Ну і для того саме ми будемо підкладати, вже підклали їм білкову таку підгодівлю, котра буде допомагати їм краще розвиватися навесні, друзі. Так, а зараз ще, до речі, що? Розкажу вам про підсумки того, як бджілки мої зимують. Чесно кажучи, щиро сьогодні, коли чистили, я трошечки, мені трошки заскриготало всередині, тому що я щось трошки розчарувався. Бачите, вуликів порідшало, є певні сім'ї, котрі не пережили, не пережили.
Це зумовлено виключно тим, що сім'ї слабенькі, в сто відсотків. Тут, я не знаю, я думаю, багато хто зі мною по, ем, погодиться, що от саме зимівля набагато кращою є в шестирамочників, якщо ми говоримо про слабенькі сім'ї. Зараз я, може, навіть декілька відкрию вам, того що слабенькі сім'ї в десятирамковому вулику, ну, їм це не підходить. Там велика вентиляція, їм то незручно, і е, дуже добре зимують великі сім'ї. Велика сім'я, підмору мало, вони себе дуже гарно почувають в великому вулику. Відповідно, слабачок має обов'язково бути в маленькому вулику. Бачите, дивіться, тут є дві маленькі сімейки, ну і вони себе чудесно просто почувають. Ну, ідеально, перфект, як на мене. Подивіться. Бачите, як вони себе гарно почувають. І такі бодренькі, і тепленько їм, і все гаразд, і вентиляція в таких шестирамочниках є е, достатньою для того, щоб вони е, не, вітер їх не обдував, і для того, щоб була гарна е, вентиляція, так? От, допустимо, десятирамковий вулик, тут така в мене гарна сім'я сидить, бачите, величенька досить таки. Гарно також ми її їм поміняли е, днище. Мені здається, що на вагу вони себе дуже добре почувають досить таки. Так, ну та, та, в них тут багато корму, того піддавати я їм його не буду. Ось, друзі, чудова ситуація насправді по великих сім'ях. Тут, звісно ж, така інформація, вона не буде новинкою для людей, котрі займаються пасікою вже не перших, не перший десяток років. Та і я знаю про цю інформацію, але завжди, знаєте, буду від, перед вами трошки відмазуватися. Завжди є таке, що е, ти думаєш, та гей, там може й перезимують, знаєте. Е, не хотілося так сильно зменшувати пасіку. Думаю, там буде там декілька тих рамочок бджоли, та й вони перезимують. Е, дуже таки просто, там оцей от додаткових декілька сімей, котрі осипалися, сімей, сімейчок, котрі осипалися, будуть гарною наукою до того, що е, треба більше робити маленькі сім'ї, файно нарощувати, від них менше відбирати розплоду, так, не робити пізні відводочки. І е, якщо й вони будуть, то тримати їх в шестирамкових вуликах через перегородочку. Боже, це таке золото, от ви щойно бачили цю сімеєчку, яка зимує саме через перегородку в шестирамковому вулику. Оце я вам таки підвів маленькі свої висновки по зимівлі. Так? Далі нас чекатиме вже піджимання сімей, так, обов'язково ще запитували, що яка перша робота навесні, так? Перша робота навесні, так, щоб ваші бджілки мали корм сто відсотків. Я, в свою чергу, я піддаю їм канді, але, ну, звісно, без цього можете і обходитися, але я вважаю, що так от моїм бджілкам буде гарно, так, з білковим канді. Е, наступним чином, от я, в свою чергу, я чищу е, днище для того, щоб е, бджілкам було менше роботи виносити. Хоча, якщо у вас пласке рівне днище, то їм буде досить таки просто це зробити.
В моїй технології воно як-не-як, я б віддав перевагу би цьому зробити, так? Ну і потім ми, коли будемо бачити, що бджілок гарно, е, гарно корму, е, температура вже буде більше, ближче до п'ятнадцяти, на зараз десять, так? Е, тепленько, але вітряно. Е, будемо дивитися, робити маленьку ревізію, дивитися, можливо, трошечки підіжмемо бджілок, для того, щоб вони гарно, щільно обсиджували всі рамочки, щоб вони е, тип, файно обсиджували, тим самим обігрівали розплід, нас не будуть турбувати різні е, захворювання розплоду, там, е, що в нас є, гнилець, камінчатий розплід і так далі. Це все діло нам не потрібно абсолютно. Якщо ми десь там, знаєте, я е, трішки пускаю сльозу, коли бачу, що десь бджілки опоносилися, не скидаються більше не на, не на нозематоз, а на те, що слабенькі сім'ї, бо виключно слабенькі сім'ї таким і займаються, що можуть десь трошечки більше е, опоноситися, друзі. Того е, такий, такий у нас план по роботі, ми його будемо дотримуватися і будемо е, за ним крокувати, і його виконуємо обов'язково наступним тижнем, коли вже потепліє, дай Бог, бо все було добре, друзі, е, потепліє і будемо робити невеличку ревізію. Е, дякую вам, що підписуєтеся, що дивитеся е, ролики, е, ставте лайки, друзі, це дуже сильно підтримує наш канал. Незабаром вже в нас на носі буде е, роєловний сезон, який ми е, благополучно будемо відкривати, друзі. Слідкуйте за новинками в ловлі роїв і е, не пропустите того, що може бути вам в нагоді, друзі. Тож ще раз вам кажу, підписуйтеся. Дякую вам за увагу, тримайте бджіл, займайтеся бджільництвом і всіх вам гараздів.